Вітаємо! З вами компанія AutoFocus. І у нас нове надходження. Ford Explorer комплектації X L T, повний привід, сім місць, бензиновий двигун об'ємом три і п'ять літра, додатково встановлене Г Б О, вписано в техпаспорт. Зовнішньо і з технічної сторони автомобіль в дуже гарному стані. Салон автомобіля виконаний в світлій кольоровій гамі, але із чорною стелею. Салон чистий і охайний. Оскільки є багатозонний клімат-контроль, цей автомобіль цілком комфортний як для водія, так і пасажирів. Якщо вам сподобається цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.